Шановні друзі, але я таки нагадаю, що для того, аби нас тут ставало більше і більше, ми повинні не просто приходити на Майдан, ми повинні працювати. Ми повинні закликати інших. Через це звертаюся до вас, підходьте ліворуч від цієї стели. Там є листівки. Листівки – це наша головна зброя. Зброя, якою ми мобілізуємо інших. Підходьте, записуйтеся волонтерами, беріть листівки, роздавайте їх по всьому Києву. Так, щоб тут до 29 числа стояли десятки, сотні тисяч, мільйонів, які розказали всьому світу і Україні, що Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Є меседж до всіх, хто дивляться, де звідки онлайн-трансляція йде. З того даху. Телеканал веде звідтам онлайн-трансляцію з даху. Всі повернулися, помахали нам, нашим братам і сестрам руками. І говоримо всім, хто дивиться нас зараз онлайн, наступне. Не сиди, приходи! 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 Як тільки журналістка мене попросила сказати нам головний меседж, що ми хочемо, власне кажучи, сказати тим, хто має підписати угоду, в мене вийшла така смішна така річ. Я взагалі слова не пишу, це якось так сталося, що мене поперло тут на креатив. Коротше, в мене така фраза вийшла: «Провтикаєте Європу, поцілуєш себе в щічку». Все. Якщо в когось народжуються такі приколи, народ, оце найкраще працює. Просто шліть ці смски. Ну, окей, я можу сказати свій мобільний телефон, присилайте, я буду звідси оголошувати. Сказати, да? На Євромайдан. Що, думаєш, що я це боюся? 067 672 6724. 067 672 6724. Шліть сюди свої, мені прямо на мобільний, шліть свої смски креативні, і я буду їх зачитувати. Це реально приколи, зрозуміли, так? Все, ми знаємо, що там йде онлайн-трансляція з даху, і тут так само нас постійно знімають камери, тому важливо, як ми виглядаємо. Зараз ми робимо імідж України.
А виглядаємо ми чудово, правда?
А ми виглядаємо чудово, тому що ми разом і разом сила! Разом сила! Разом сила! А зараз я попрошу Юрія для кількох оголошень по нашій подальшій програмі тут, на найкращому в світі Майдані!
Слава Україні! Ми сюди прийшли, щоб перемогти! Ми будемо тут робити цікаву і пізнавальну програму, щоб можна було разом воювати, вчитися і здобути чогось більше, ніж просто стояти. Тому зацікавлюємо всіх нашою сьогоднішньою програмою. Зараз в 6 вечора ми чекаємо наших друзів, поетів і прозаїків з їхньому новому проєкті «Літературний європотяг». Ми будемо разом з ними слухати цікаві їхні поезії, прозу про наші спільні ідеї. В 7 годині ми чекаємо наших друзів з республіканського клубу. Вони викладуть свої ідеї, як треба розвинути Україну. Далі в 8 годині буде виступати Сергій Василюк з гурту «Тіні сонця». Ой, найпопулярніший йде. Він, ви знаєте, що він грає, хто не знає, той почує. Потім ми чекаємо наших колег з гуртів «Фолькнери» та «Рута». І, можливо, в 23-й буде у нас тут запальна євросальса.